Так, друже, скажи, як тобі подобається тягнути ровер? А як ти ставишся до приказки, любиш кататись, люби і саночки возити? То правда? Так, ми йдемо на гору. На гору високу-високу. На найвищу гору у Львівській області. Ого! Ці славні козаки зараз витягують з усіх сил, своїх коників. Друже, як ти там виживаєш? Нормально поки.